На лівій свічці нема іскри, там злетівший бронепровод.
Добрий день.
Всім привіт! Сьогодні з вами знову бомж Васька. І він нарешті вроді би настроїв МТшку. Лівий циліндр заробив. І зараз кое-як попробуємо проїхатися з коляскою нормально на двох циліндрах. І може дати угла якогось ще. Зараз прийде Діма, і ми це попробуємо підсняти для вас. Так, як воно заводиться. О, Дмитро! Ну що, попробуємо? Що воно почем?
У мене лопнув тросик сцеплення.
Має автомат.
А?
Автомат.
Я на ньому ще не так їхав. Зараз по бистрячку склепаємо сцепу і попробуємо ще раз. Одів гаєчку вже. Ну, вроді получилося.
Значить, ти її заклепав быстро, я б додому не дійшов би.
Ну. Бензин. Почти скільки, 1,5 літра десь, да?
Да, десь так.
Десь 1,5 літри заливаємо.
Побачив, скільки на це хватить.
І зараз засічем, за скільки минут я його всіфачу. Блін, тупо 2 літри бензину я вже всрав на цю.
Цього дракона.
І толком нічого не вийшло, бо ці карби просто вже ізношені, вони течуть, вони нормально не роблять, як має бути. Ну тупо капець, короче.
Добрий день.
Я вже готов. Взяв ще 2 літри бензину з собою. Владик теж вже готовий. Діма не готовий. Не бере чогось трубки. От.
Ну, Владик вроді би по нього пішов. Ми готові навалювати. Фік зараз прив'яжу акума, бо ж вилетить, то буде смерть.
Я грав?
Все. У мене очки запотіли, блін.
Мене теж трошки вже.
На взльот?
А хто горить?
А?
Хто горить?
А що, горить?
Горить?
<laughs> Держись!
Я воно!
Держись, блядь, держись! Це тільки друга передача!
Опа! Ну, пошел, блядь! Опа, опа, опа! Нет! Охуеть! Я обосрался на!
Оп, бочком, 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 бочком! Оп, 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 оп! Нормально пече! Подожди! Добре є! Опа! Опа, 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 опа! Опа, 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 оп, оп, оп!
Єва! А чо він зліз, блядь? Це пиздец нахуй!
Це що таке тут? А? Мабуть, сюди тако. А може на поле виїдемо? А ну попробуємо.
По полі хуярим!
Хуярив! Дай Боже!
Третя передача! Бачка, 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 бачка!
Поїхали!
Оп, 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 оп. Заглох, забуксував, бачиш?
Я сняв.
Ого, передача. Ну-ну-ну. Так. Перша. Ого. А що це? А ну давай попробуємо злізти. Дивись, скільки пройшло буксом. Що таке?
Я би
Мабуть, знов циліндр якийсь не робить. А, знов лівий циліндр знов не робить. Слухай, ну що це з собою?
А?
Фоточка прикольна получилась.
<clears throat> Ну, бляха-муха, щось не работає. А чо це? На лівій свічці нема іскри, на правій є, але легенька. То, скоріше всього, або акум сів, або на лівому бронепроводі, лівий бронепровод просто отошов від катушки.
5 minutes later.
Діма приїхав і зараз пробую всунути назад бронепровод і ще раз завести її. І так, подивіться на, там злетівший бронепровод, от він, падло, га?
Сучара.
Ну, дивіться, оце і немає іскри із-за того. І так! Є! Бронепровод ставили, МТшечка робить! Воу!
Васька, блядь! Сила дає! Жару!
Ох, блядь! Оце, блядь, єбачить!
О!
О, привіт, тату! Вона пече, малишка!
Надіюсь, відео вам понравилось. Вроді проїхались, все равно лівий циліндр погано робить. Але я зараз попробую ще його трохи поднастроїть, опустити трохи поплавок, точніше підняти. Може, буде лучше робити, бо раніше він робив нормально. Посеред поля заглохли, спав бронепровод з катушки. Ми його наділи, Діма привіз ключі. І поїхали, ще прокатнулись по селусі. Да й вже приїхали.
Ой, єбать! Ой, тут ти нахуй!
Після того, як ми приїхали вже додому, я зняв карбюратор, замінив іглу на поплавках, трошки підняв поплавки, поставив все назад, відрегулював трошки карбюратора лівого. І він почав робити нормально. Лівий циліндр завівся, все нормально робив, газував. Потім приїхав ще один друг, і ми вирішили все-таки попробувати, як вона валить. В десь приблизно 10 годин ночі їхали на рівну дорогу і почали фігачити по всьому селі. Боком валила просто капець, на третій передачі провал чуть-чуть був, але якщо відкривати ручку не на всю, то вона ідеально набирала обороти і валила боком. Як ви бачили на останньому відео, третя боком. Прокатались ми приблизно 30 хвилин, дали конкретно гарі на ній, і все було нормально. Після цього сьогодні приїхав Мішаня її забирати. І в ітозі трошки проїхались, потім пропала іскра. Я думав, що може знов бронепровод одлетів, так як було на відео. Але в ітозі оказалось, що розкрутилася шторка зажигання. І іскри взагалі не було. То я її закрутив назад, іскра появилась, і вони все-таки поїхали на Рівне. І нормально ще й доїхали. 20 з чимось кілометрів, 23 вони проїхали від села до Рівного, і все з нею нормально, МТшка витримала. Все окей. Так що всім, кому сподобався відос, ставте лайк, підписуйтесь на канал.